Агенція Reuters також додала і написала про те, що спецпредставник президента США Стів Віткофф нібито зустрінеться із Володимиром Зеленським у Туреччині. Втім, інше американське видання AXIOS пише, що Віткофф відклав свою поїздку. Про це повідомили українські та американські посадовці. Крім того, за даними AXIOS, адміністрація Трампа нібито таємно обговорює з Росією новий план щодо завершення війни в Україні. План із 28 пунктів натхненний успішними зусиллями Трампа в Гаазі. Його можна поділити на чотири основні категорії: мир в Україні, гарантії безпеки, безпека в Європі та майбутні відносини США з Росією та Україною. З американського боку розробку плану очолює спецпредставник Трампа Стів Віткофф. Він детально обговорив його із своїм російським колегою Кирилом Дмитрієвим, який провів нібито 3 дні разом із Віткоффом та іншими членами команди Трампа в Майамі з 24 по 26 жовтня. Також у Майамі зі спецпредставником Трампа нібито зустрівся і секретар РНБО Рустем Умєров для того, аби обговорити цей план. Дмитрієв повідомив AXIOS, що основна ідея полягає в тому, щоб взяти принципи, погоджені Трампом і Путіним на Алясці, і підготувати пропозицію щодо врегулювання українського конфлікту, а також щодо відновлення відносин між Сполученими Штатами та Росією і вирішення проблем безпеки Москви. Насправді це багато ширша концепція, яка по суті запитує, як нам нарешті забезпечити довгострокову безпеку в Європі, а не лише в Україні, сказав він. Ну і за словами Дмитрієва, мета полягає в тому, щоб підготувати письмовий документ до наступної зустрічі Трампа і Путіна. Коли вона відбудеться, поки невідомо. Я нагадаю, що зустріч у Будапешті скасували саме через те, що Путін не готовий домовлятися. Ну а ще Дмитрієв зазначив, що американська сторона наразі пояснює переваги цього плану українцям та європейцям, але додав, що поки не зрозуміло, як до нього поставиться наша держава і європейські партнери. Американський посадовець Стів Віткофф, він підтвердив ці слова Дмитрієва, що Білий дім почав зараз інформувати європейських чиновників про новий план. В Білому домі вважають, що це реальний шанс залучити українців та європейців, і що план буде адаптовано на основі думок різних сторін.